Всім доброго ранку. Зараз покажу своїх рибок. Всіх вже покормила, включила полив. Залишились рибки. Дивіться, що робиться. Що сьогодні красні сплили. Але весь прикол в тому, що коли привезли їх, красних зовсім не було. Були тільки біло-чорні. Звідки ці червоні взялись, не знаю. Для нас всіх загадка, ті, хто привозив. Але зараз тільки червоних появилось. І йдемо кормити. Ці чекають. Ці чекають. Ось Жоріка не видно. Тут у нас ще звичайні коропи є. У подружки був великий у ставочку. Наплодилися маленькі, вона нам привезла їх. Малесенькі, малесенькі там плавають. А де ж Жорік, що це його не видно? Блін, а де ж Жорік наш дівся, що це його нема? Ну, давайте.
Не видно його зовсім. <clears throat> Ось цікаво, де ж він дівся. Зробив мамі нерви зранку, тепер буду ходити шукати його весь день. Дивитися, де ж це він пропав. Що це сталося? Ага, бачу, він он там в комишах плаває, бачу все. Вон він плаває, вон він. Є, є. Отут плаває в коріннях. Все. Сьогодні така роса зранку. <clears throat> Я вже включила і полив вон. Сонце яке всходить. Роса така сьогодні велика. Мокро. І полоти траву буде важкувато. Зараз, зараз, де у нас пенісетуми тут. Покажу, які вони гарні з росою. Тихо так зранку. Гляньте, які вони класні від роси такі. Ну, тут ще в кущах не так видно. І не хочеться далеко йти. Поблизу тут немає, тільки аж там. Ну, підемо ще покажемо, поки роса держиться. Тут поставила поливати, стежка поливається. Треба трошки перекласти шланг. Ой! Тут травила кислицю, витравилася і газон. Бризгаю цю кислицю, бризгаю, все одно вона не вилазить. Спасу нема від неї. Дивіться. Ну, такі у росі, такі класні, з крапельками роси. Пальці мокрі.
Це пенісетум маудрі. У нього такі мітьолочки, бачите, як такого сиреневого кольору, такого темно-коричнево-сиреневий колір. Це пенісетум маудрі. Кіт приліз, вже прибіг до мене, вже гладиться. Кокосик, кокосик. Всі люблять ласку. Да? Прибігли. Шкідники, вже лапи в болоті. Порвали, знайшли десь в мусорці пачку, розірвали її по всьому дворі, тепер треба підмітати. Коротше, ось такий у нас маудрі пенісетум. Теж буде на продаж. 50 гривень поділки будуть. Ой, шкідники мої. Ну, що зробили з вівсяницею? Витовкли кущ, геть треба його викопувати, буде ділити. В середину залізли он до. Сонце сходить, геть погано видно. Це міскантус Якінджима. Так, все, потім я виполю ще кусок сьогодні і покажу далі пенісетуми. Ще раз розкажу про них, тому що питають, які високі, які у кожного мітьолки, яким кольором. Покажу, розкажу ще раз. Так, все, всім пока.